Приїхали до мене батьки в поміч сьогодні. Мама буде займатися своєю цибулькою і чесночком, який вона садила, а папа буде допомагати готувати основу під басейн. Наконець-то це сталося.
У нас сьогодні всі при роботі. Мама часник собрала, да, коси плете.
Плете коси.
Такі гарні.
В общем, папа робить основу під басейн. Він розчертив рівненький круг і тепер потихеньку вивозить землю, тому що нам треба углубити десь на 10 сантиметрів. А мама тут зі своїм чесночком і цибулькою возиться. Цибулька кущовка, а чесночок це той міленький, який дуже-дуже гарно храниться зимою. Бо той великий, він погано храниться.
Ту картошечку, яку вчора я викопала, помила, порізала, засипала спеціями, побризкала олією. І зараз в аерогрілі буду готувати. Чуєте, що він чудо? Сумасшедша папуга. Це буде наш сніданок. Приїхав Ярик. Він вдома, він нам такий сюрприз зробив, що це капець. Ми не то, що ми просто летіли до нього, як побачили. Тьомка конспіратор. Знав, що він приїде, нічого не сказав. Приїхав, в общем, чоловік додому, і все, жизнь почалась бити ключем.
Приїхав Яричок, він побуде трошечки дома. Тьомка, Аліночка. В общем, зараз всі працюємо над басейном, тому що його треба поставити за той час, поки Ярик дома.
Хлопчики мої працюють, виравнюють, умнічки.
Ти вже по всій. Ну, тебе, щоб ти бачив, поняв? Розгрібай з тої сторони, я буду всю.
Ще в будинок матрас вже поклали. Красотінь. Геть по розміру. Такий затишок.
Купили ми бордюрну ленту і вкопали її. І тепер треба вирівняти цей участочок, тому що у нас великий схил іде, і щоб басейн стояв рівненько, то треба, в общем, гарненько з одної сторони убрати землі, а на іншу насипати. У нас час ограничений, тому що Ярик робить це, Тьомка йому в поміч з папою. У нас дуже сильна жара, і тому клумби у мене нон-стопом поливаються всі по черзі. Але воно так гарно зі сторони, капельки летять, а хлопчики працюють.
Мої чоловіки зробили коло. Яричок з Тьомкою викопали його рівненько, максимально по рівню. Ми вчора поставили поливалку, залили тут все. Сьогодні повинні привезти пісок нам. Будемо засипати цю подушку з піска і вирівнювати вже більш цей заборчик. Тому басейну бути все-таки. Ярик на декілька тижнів тут, тому буде час це все зробити. Ну, я вже планую, що до цих вихідних вже буде стояти басейн, щоб Єгорка і діти купались. Хотіла вам показати цю клумбу. Дивіться, яка у мене тут гарна квіточка. Я думала, що це геть інше росте, це само насіялось. Поставила підставочку, і вона так гарно в'ється по ній. Дивіться, яка гарна композиція вийшла у мене. Дуже красиво. І такий самий кущик у мене біля забору. Я вчора понатягувала ниточки і пустила його по забору. Так що тепер у мене така краса, що і тут буде. Такі гарні квіти, просто прелість. Треба від бур'яна вичухрувати, тому що опять воно пішла груша. Буду викопувати її далі. Я її все одно викопаю. Катальпа он як виросла. Пісочок починаємо завозити. Дві тачечки вже завезли. Круть.
Ярик заскочив додому буквально на обід на 20 хвилин і вирішив хоч дві тачечки завести, щоб почати засипати цю подушечку під басейн. Приїхав папа, Тьомка і продовжили роботу. Тьома возить тачкою пісок.
Піском уже майже засипали. А тепер пінопласт.
Лед тронулся.
Височений, не такий, як у нас був. У нас був 90 чи 70 сантиметрів, а цей метр 22. Ха-ха. Потім ще задекоруємо тут якось. Коротше, нам просто головне трошечки набрати, щоб хоч можна було купатися дитині. Угу. Оце красота буде. Ярик сьогодні вже лісничку збирає. <clears throat> Зняли ножку, бо будемо рівняти. Будемо таку плітку підкладати під ножки басейну. Воно наче рівно, але ми переживаємо, що воно просто пінопласт продави. Трошечки набрали, я думаю, що вона вже прогріта. Лісничка. Єгор вже дочекатися не може. Ми будемо його в суботу, мабуть, іспитувати.
У нас штормова погода, вітер просто скажений. Все літає. Я у дворі понаводила порядочок. В общем, зараз Яричек питається трошки спустити з басейна в воду, щоб повирізати з плітки і попідставляти під ножки, тому що ножки продавлюють пінопласт. Дуже важкий. Ми вирівняли, наскільки змогли, але не факт, що воно вирівнялось так хотілося, бо тільки що все порозліталося у нас. Подивіться, який вітер. А я іспитую свій новий
Мікрофон. Але я не знаю, працює він гарно чи ні, чи взагалі працює, підключився. В общем, испытательный срок. <laughs> Поперестірувала, ще треба встигнути до дощу зняти стірку, але ще поки нема дощу, я її не знімаю, чекаю, поки вона підсохне посильніше. І забрати з будиночку треба сьогодні обов'язково матрас. Забрала сьогодні з Тему цілу кучу посилок, і ще в мене одна лежить, чекає, але вже не хочу нікуди їхати. Ось, так що хочу засняти вам, там дуже багато цікавого прийшло. Маши, маши мені ручкою. Отак от, сонечко моє, Боже, чоловік коли вдома, є життя, є щастя, і дитина щаслива, всі щасливі. А я так взагалі, моя мрія здійснюється. Він коли вдома, це кайф.